Вітаю слухачів і глядачів Радіо Лютер. В ефірі «Ажурна пилка» і мене звати ОльгаПідлужна. Тема, яку сьогодні ми будемо пиляти по-жіночному тонко та витончено, тема холостяцтва. За мікрофоном ОлександрГеніш, двадцятишестилітній холостяк. Так? Скоро двадцять сім.
Так.
Е, дуже просте запитання. Олександре, чому ти не одружений?
Я думаю, що на все свій час. Думаю, що скоро статус зміниться.
Скоро це десь бажано, чи це вже те, до чого це рухається?
Скоріш перше.
Я, формулюючи наступні запитання, не, не зовсім зрозуміла, це бажане?
Бажане
Отже, ти дуже підходиш для формату ажурної пилки, бажане. Є така пісня Берників, пісня холостяка, журба холостяка. І там впродовж п'яти хвилин чоловік дуже довго стогне і співає: «Господи, де ж моя ота один, де моя єдина» і так далі, коли ти мені до неї, мене до неї приведеш? В твоєму випадку ти маєш її знайти, чи вона тебе має знайти?
я маю знайти. Тобто я думаю, що ініціатива все-таки має бути за хлопцем.
А якщо ініціатива за дівчиною?
Такі випадки в історії були.
А в твоєму житті були такі випадки, коли дівчата хотіли тебе на собі одружити?
Таких випадків не було, тому що я, якщо, якщо, якщо я не планую в найближчий час одружуватися, я ну, стараюся не зав'язувати якихось таких серйозних відносин з протилежною статтю.
Ти про них був не в курсі.
Тобто, ну, не робити так, щоб людина, яка тобі відкривала своє серце, якісь свої внутрішні пережиття, якусь свою біль, свої проблеми.
А ти можеш цим, цим станом ти можеш керувати? Ти можеш з людиною спілкуватися, а дівчина все одно побачила, покохала і пропала.
Я...
А ти не знаєш про це. А можливо, це все була доля твоєї, твого життя, а ти якось так прохлопав, поки там вишукував, чи захищав свою магістерську роботу, чи писав свої монографії. Отже, ти не відповів щиро на запитання, чому до, до двадцяти шести років тобі вдалося вціліти і не одружитися?
Тому що перший етап я був на, на навчанні, і я, і в мене таке було бачення, що перше треба закінчити навчання, і взагалі ще навчаючись, мене запитували, от скільки ти там хоч одружишся приблизно.
Це заважає любові.
Я говорив, що це буде десь у років двадцять сім, ось так приблизно.
Ти сам себе запрограмував.
Я, якось так, напевне, да. Див, ди, ди...
Чи тобі було пророцтво, чи це було бажане, бажане?
Ні, ні, ні. Це, це було, напевне, я дивився на своїх товаришів, на своїх тих, кого я знаю, як, як у них складалося. Я думав, що такий самий оптимальний варіант. Тобто це, по-перше, це час, в який одружується, він залежить, напевне, от в різ, різних країнах виводять якийсь такий приблизний середній вік, коли хлопець одружується. І ми знаємо, що десь в західних країнах, там в Америці, цей вік, він ще, він ще більше, ніж там десь біля до тридцяти років доходить. Тому що так склалося от таке мислення людини. Перше закінчити навчання, знайти якусь хорошу роботу, трошки попрацювати, щоб десь, ну, якісь, можливо, ну, так сказати, основні такі питання повирішувати, базові питання.
Базові питання для побудови майбутньої сім'ї, принаймні, щоб це були захищені тили.
Да. Так.
Е, можна сказати, що все ж таки в нашому сучасному, українському, п'ятидесятницькому середовищі ти зазнавав гонінь, чому ти ще до сих пір не одружений? Тобто там вже люди мають по п'ятеро-шестеро діточок, а ти ще оце ходиш. Чи не було такого?
Можливо, на рівні якихось жартів, що хтось так е, говорив, що от е, там пора одружуватись, якісь ось такі, а, а ні, якихось серйозних таких, тому що я от бачив десь в трансляцію якісь зібрання десь в Америці, там виводили ось цих неодружених хлопців, за них так от публічно молилися, щоб це все відбувалося.
Ага, а гонінь ти ще не зазнавав.
От я, ну, то есть, я думаю, що ну, це крайність.
Це крайність. Це крайність.
Це крайність. Та таких речей не було. Тим більше, що є багато однолітків моїх, які, або на ще людей старших, які також є неодружені, тому, тому я ще не досяг якоїсь такої критичної межі віку, де вже сказали, ну все, тобі вже, вже просто пора, вже, вже край. Я ще міг, ну ще, я думаю, от навіть до тих двадцяти семи років, які я собі так говорив ще з, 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 з початків, вони ще не настали.
А якщо прийде двадцять сім і буде вже тридцять два, а воно ще не настало, і та пісня «Журба холостяка» тебе ще буде доганяти, доганяти, в тебе буде тисяча запитань, Боже, чому, і ти не привів до мене, і де вона ще ходить, і коли вже це все нарешті відбудеться?
Я все-таки вірю в те, що Бог якось все влаштує і прийде сприятливий час, от коли все буде складатися, все буде складатися так, що я буду бачити, що от зараз час, ну, одружуватись вже.
Е, скажімо так, з точки зору двадцятишестилітнього, ну, ти потенційний все ж таки е, чоловік, які в тебе були би вимоги до майбутньої дружини? От воно має бути перша, друга, третя, четверта, п'ята. Тобто не вимоги, а, ну, я не знаю, складники твоєї оригінальної дружини. Бо це ж і треба дуже довго було б шукати. Бо якби б людина, на мою думку, захотілося б одружитися, перший, кого побачив, пасує, та й вперед.
Ну, справа в тому, що я не ставлю якихось таких вимог, що дружина має бути ідеальною, тому що я знаю і по собі, і взагалі з, з досвіду, зі писання, що люди є недосконалі. Тобто у кожного є свої недоліки, але якісь певні критерії в виборі, як, наприклад, якоїсь такої, ну, такого ідеалу, от, суб'єктивно, вони існують.
Безумовно.
І тому
Ідеалу чи бажаної дружини?
бажаної, в принципі, скажімо, то, от, уточнимо, бажаної.
Бажаної, так.
Тобто це, перш за все, має бути дружина, вона повинна поважати, або дівчина, вона повинна поважати ту, ну, ту, свого майбутнього, свого майбутнього чоловіка. Це перш за все.
Добре, трошки переб'ю тебе, дозволь мені, даруй, але поважати свого чоловіка, не, там, нареченого, потім це чоловіка, вона має його поважати наперед, безумовно, чи чоловік має заробити цей статус, щоб його поважали?
Подвійне питання.
Так, так, тому що, да, тому що треба.
Погодься, воно і теологічно, воно, воно на межі.
Але про, про що йде мова? Про те, що люди одне одного мають цінувати, вони мають, ну, відноситися з повагою, тому що, знаєте, є, ну, є різні. Якщо, якщо, наприклад, от в кожного, в кожного з нас є своє, своє бачення, своя оцінка навколишніх людей. Когось ми високо оцінюємо, когось, до когось ми більш прихильні, а до когось ми так, можливо, відносимося з якимось таким, а, це людина така, що про що з нею там говорити, це там він, він якісь там невдачі у нього одні в житті. Ну, тобто, навіть дивимося по відносинах, молодь, як, як ставляться одне до одного. Є люди, яких ти більш поважаєш, які, до яких ти краще відносишся, а, а до яких, можливо, якось так, ну, просто нейтрально, чи взагалі не, не бажав би мати з ними справу. Тому, перше, це має, це має бути повага. Далі, це, я думаю, що все-таки це є дивитися на цінності людини. Якщо служіння Богу на першому місці, оце це саме головне. Тобто я і хотів би і надалі, щоб, щоб те, чим я зараз займаюся, і, можливо, і, і, можливо, ще якісь інші проекти відкрилися, щоб дружина це підтримувала, і ми разом могли рухатися в цій справі.
А ти розумієш, я це маю право запитувати як дочка місіонера. Е, служіння Богу на першому місці. Ти служиш Богу, і воно в тебе на першому місці. Дружина служить Богу, і воно в тебе на першому місці. І давайте будемо щирі самі з собою. Практика свідкує, діти залишені на недогляд. Тому що батьки служать Богу, а забувши про свої сім'ї.
Служить?
І якщо вчасно спохоплюються батьки, завжди хтось один залишається прикривати тили, а хтось один далі іде і працює на ниві Господній. Тому що догоджати Богу всупереч від вихованню власних дітей, не можна сказати, Боже, я породив ось цю дитинку, візьми, як ми виносимо дитину на молитву, візьми її, веди, а виховувати, а годувати, а дбати і лікувати, зрощувати.
Звичайно, це, це, це є ті обов'язки, про які ми, ми не говоримо, що їх не треба виконувати. Є,
Багато молодих сімей, коли вони, наприклад, одружуються, вони кажуть, щоб служити Богу, щоб служити Богу, щоб служити Богу, потім поодружувалися, посідали всі дома. І ось цей, щоб служити Богу, він іде ніби як заманіловка, да, я, я прагну служити Богу. І мене от Саша Геніш, ні, слухачі, це жарт, і Саша Геніш на мені жениться, бо я виконала одну із зелену таких штучок, да, служити Богу. А потім собі там, о, все, мене вхопили замуж, сіла, та, та й на тому все заглухло. Є таке на практиці? Є.
щоб цього не було, треба просто бачити людину, щоб вона вже була задіяна в служінні, щоб вона була активна.
О, а ти впевнений, що ти людину, яку ти покохаєш, ти будеш бачити її як скляний, скляний будиночок, зверху донизу всі поверхи і сходи?
Так ми, так ми ще десь паралельно і молимося, що, Боже, благослови всі ці справи.
Так, я приймаю твою відповідь, так. І третій.
Третій що?
Ну, третій чинник, який твоєї бажаної дружини, яка би поважала би тебе, служила би Богу, третій.
І була відповідальною.
Перед ким, перед чим, за що?
Взагалі ж по життю. Це сама риса, яку я ціню в людях, щоб це було, щоб людина була відповідальною.
Все.
Можна говорити про інші якості, і чим, чим більше всі, всі, всі.
Ні, ну поки що це, це, з чим ти готовий поділитись, це три речі.
Якщо можна про це говорити і, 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 і називати, чим, чим більше цих позитивних компонентів, тим, звичайно, буде краще там дружина чи, чи чоловік.
Основні, основ, основні компоненти. Е, дуже в тебе такі вимог, вимогливі, е, і, на мою думку, людина, яка збоку слухала тебе, знає тебе не перший рік, знає, що я відсутня, я ж ажурна пилка, я маю ж тебе попиляти, трошки розпиляти і сказати, що я не почула слова «любов».
Давай.
Є дії слова, да, робила, служила, ще там була дуже відповідальна, відповідальна від миття вікон, і закінчуючи відповідання там з, з, отопити хату, нагодувати дітей і так далі. Я би хотіла би побажати тобі одне, щоб ти реально закохався. Реально, розумієш, не підступав до людей з методологічним інструментарієм, вступ, план, розділ, параграф, висновки, список літератури по ГОСТу і всю ту книговидавничу діяльність, кухню ти вже знаєш зсередини, то я б тобі хотіла, щоб ти трошки так би от реально дозволив собі бути чоловіком. І брати ці всі слова, і всі ці слова прикладати до себе. Дбати, відповідати, захищати і служити. Жінка покликана служити Богу чи своїй сім'ї?
Служіння сім'ї – це є служіння Богові в певній частині.
А тепер ти розумієш, наскільки ти тут сам собі, як хто не дбає про свого ближнього, то гірше свого... Е, е, хто, хто не дбає про свого ближнього, той гірше невірного.
Так, домашнє. Хто не дбає про свої
Так? Так. Тому все ж таки, я розумію, що цей ефір для тебе є спонтанним, але в даний момент нам вдалося в студії Радіо Лютера запросити потенційного нареченого якоїсь сестри чи дівчини, <laughs> тієї особливої, і в нашого Олександра Геніша закінчиться ота довга пісня, яку співає гурт «Берники» «Журба холостяка». До нових зустрічей в новій ажурній пилці, в якій будуть нові гості.